Покаявся. Коли було Різдво Ісус, народження Ісуса Христа рік назад, я покаявся вже. Бог очистив серце, звільнив від гріха. Поїхав в Ковель літом, прийняв водне хрещення. Велика радість наповняє серце і Дух Святий. Амінь. Слава Богу.
Зустрічаючи людей, бачу я в їхніх очах порожнечу і гіркоту, що заповнює серця, носять болі всі свої, живучи в страху. Сміх ховає плач душі, знає все Христос. Треба всім Христа, треба Господа, після всіх розбитих мрій клич Його ім'я. Треба всім Христа, треба Господа, коли зрозуміємо, що треба всім Христа. Ми покликані нести Його світло для усіх, розказать слова живі, що Христос так любить всіх, тож з повинністю в серцях слово понесем, хай дізнається весь світ, що Христос Спаситель всіх. Треба всім Христа, треба Господа, після всіх розбитих мрій, клич Його ім'я. Треба всім Христа, треба Господа, коли зрозуміємо, життя своє віддамо, треба всім Христа. Треба всім Христа.
Зустрітися. Мене звати Саша, я із Ужгорода. Я приїхав один, хочу вам розказати про себе. З дитинства я ріс невіруючий, не знав про Господа, але перший раз Господь постукав в моє серце, приблизився час. Я йшов одного разу і пройшов час, до мене ну, свідкували мені про Бога, але я не, не відгукався. Коли... Клавдія Павловна, можете перевести? Дуже тяжко. Ага. Стукав в моє серце Христос. Я не розумів цього. Потім время приближалося, і мені свідкували, що є рай, є ад. Время проходило, і опять я зустрівся з баптистами в, в таборі, і я опять згадав, що стукає до мене Христос, і моє серце. Я, я не розумів цього. А далі, потім пройшло время, жив своїм життям.
Потім брат віруючий з п'ятидесятників засвідкував мені знов про Ісуса. Я з ним поспілкувався, і багато він мені розповів. Ісус, Він має вічне життя. Для мене це ще було закрито, але час йшов. І я зрозумів, що дійсно, що в цьому світі дуже важко, і я хотів змінити своє життя. І потім я зрозумів, що без Бога я не зможу. Далі я прийшов в церкву. Господь, я, я був грішний, і Господь торкався мого серця. Проповідували, я встав в церкві, покаявся, молилися, пастир за мене молився, поклавши на мене руки. І я відкрив своє серце для Господа, і я почув облегчення в серці. Дійсно, що Господь є живий, і я радію, і мені стало легше. Потім я опять йшов по життю і так підкріплявся Господом. Я думав, приймати мені водне хрещення чи ні, чи ще рано. Але я треба було очиститися. Я прийняв водне хрещення. І я дякую Господу, що Він спас, подарив мені вічне життя. Я вірю, прославляю Бога і надальше хочу славити, йти по Його дорозі, вчитися, навчатися Слова Божого і йти по цій дорозі життя. Боже, благослови. Амінь. Їхала з Кам'янця-Подільського. Я два роки, як прийняла водне хрещення. П'ять років назад я прийшла в церкву. Хотіла поділитися віршом. Я руками співаю тобі, я руками молюся до тебе. Таємниці, таємниці тобі всі скажу, і нічого вже не боюся. Люди дивляться, не розуміють, А буває, зловтішно сміються, обернуться, обминуть, у скроні покрутять. Ти не так, я до тебе молюся, ти зупинишся, не обминеш і уважно поглянеш на жести, мою скромну молитву приймеш, допоможеш тягар мій нести. Я тобі довіряю усе. Знаю, любиш мене так, як інших. Ти мене в небеса приведеш. Там не треба вже буде жестів.
Ми прийшли сьогодні у святий твій дім, щоб тобі одному славу вознести, щоб тобі віддати кожен свій тягар, о небесний Батьку, ти всесильний цар. Свят, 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 Господь Вседержитель, що він був і що є, і що має прийти. Свят, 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 Господь Вседержитель, що він був і що є, і що має прийти. Всемогутній Боже, над царями цар, дай води живої спрагненим серцям. Ми прийшли сьогодні у святий твій дім, щоб тобі одному славу вознести, Свят, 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 Господь Вседержитель, що він був і що є, і що має прийти. Свят, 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 Господь Вседержитель, що він був і що є, і що має прийти. Свят, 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 Господь Вседержитель, що він був, і що є, і що має прийти. Свят, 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 Господь Вседержитель, що він був і що є, і що має прийти.
Скарби Ісуса не тьмяніють, неначе зорі у вінцях, не згасне полум'я надії у вірних люблячих серцях.
Коли ми ділимось скарбами, вони вертаються до нас і розгораються зірками.
Скрутний та найтемніший час,
І розгораються зірками в скрутний та найтемніший час.
Скарби збиралися в недолі, в години щастя чи журби, коли чинили Божу волю, чи гріх в собі перемогли.
Коли ми ділимось скарбами, вони вертаються.
До нас і розгораються зірками. Скрутний та найтемніший час, і розгораються зірками, скрутний та найтемніший час. Вони осяють дорогу, де сам Христос колись пройшов, ведуть у вічне царство Бога. Надія, віра та любов, коли ми ділимось скарбами, вони вертаються до нас і розгораються зірками. Скрутний та найтемніший час, і розгораються зірками, скрутний та найтемніший час, і розгораються, і розгораються зірками, зірками, і розгораються, і розгораються зірками.
Божа любовь, словно каплі роси, душі людей орошает. Божья любовь — это прелесть весны, нежностью нас достигает. Божья любовь — это чистый родник, сердцу несет утешение. Божья любовь, беспредельный цветник, грешник найдет в ней прощение. Божья любовь — это пение птиц, нас на пути подкрепляет. Божья любовь не имеет границ, мир весь собой наполняет.
Божья любовь – это жертва Христа ради людей поругания. Божья любовь безгранично чиста, падшее любит создание. Божья любовь вам доступна, друзья. Ныне Он всех призывает. Божья любовь — это к небу стезя тем, кто ее избирает. Аминь.
Я знаю, сповниться усе, і я чекаю, мене Дух Божий віднесе в оселю раю, тобою лиш єство живе, нема миліше, чекаю, Господи, тебе, приходь скоріше, чекаю, Господи, тебе, приходь скоріше, я не тутешня, я твоя, я наречена, ця занечищена земля вже не для мене, тобою лиш єство живе, нема миліше, чекаю, Господи, тебе, приходь скоріше, чекаю, Господи, тебе, приходь скоріше, уже на обрії кінець, долини плачу, весілля люблячий Отець для нас призначив тобою лиш Єство живе, нема миліше, чекаю, Господи, тебе, приходь скоріше, чекаю, Господи, тебе, приходь скоріше, і щастя більшого в житті вже буть не може, щоб за дружину стать тобі, по волі Божій тобою лиш єство живе, нема миліше, чекаю, Господи, тебе, приходь скоріше, чекаю, Господи, тебе, приходь скоріше.
Дорогі брати і сестри, ми приїхали з Вінниці. І яка наша ціль нашого приїзду сюди? Відпочити? Яка ціль приїзду? Віддихати? Чи общатися? Чи для навчання? Щоб тісно ми спілкувалися з Господом і розмірковували, що Бог є любов. Ми думаємо, що це велика ціль, чи це така середня собі ціль? Я собі думаю і от хочу розмірковувати і казати, що Бог любить нас, Бог любить світ, Він прийшов. А як ми Його любимо? Просто от так кажемо, Боже, я тебе люблю, і це все закінчується. Тема моєї проповіді Іоанна, чотирнадцятий розділ, вісімнадцятий вірш. Іоанна, чотирнадцятий розділ, вісімнадцятий вірш. Російський, якщо можна. Зараз, зараз, зараз.
Є. Не оставлю вас сиротами, приду к вам. Ми бачимо, от що Бог відправив свого Сина. І, наприклад, в нашій сім'ї народжується дитина, хто погодиться віддати її? Якщо він один, хто погодиться? Ми не можемо. Все ж таки, він один єдиний. І Бог віддає свого Сина. І він послушний, возлюбивши нас, возлюбивши батька свого, приходить.